В області нарешті розпочали ремонтувати проїжджу частину Нікопольської дамби. Дорога, що там пролягає, змінила балансоутримувача. Тепер опікуватися якістю покриття буде обласна служба автомобільних доріг. Дамба будувалася ще в 50-ті роки минулого століття. Очільники структури визнали, проїхати там майже неможливо. Тож стряхнули пил з проекту капітального ремонту цієї дороги, що був розроблений ще у 2009 році. Коли його реалізують та в яку суму це обійдеться, дізнавалися мої колеги.
Майже 4 кілометри дороги, що веде через Нікопольську дамбу, абсолютно непридатні для руху транспорту, зазначають експерти. І це потрібно терміново виправляти. Отже, новопризначеному балансоутримувачу, службі автомобільних доріг, додалося чимало роботи.
Сама дамба строилась в 50-х годах прошлого века. Несколько лет назад был разработан проект его капитального ремонта. Стоимость проекта составляет порядка 70 миллионов гривен, из которых 50 миллионов – это капитальный ремонт дорожного покрытия с установкой правильных водоотводов, металлических ограждений и расширение проезжей части с 9 метров до 11.
Але зазначена сума була актуальною 7 років тому. Тож зараз фахівці проводять перерахунок вартості робіт згідно із нинішнім курсом валют. З огляду на те, скільки часу може зайняти цей процес, а потім ще утвердження проекту та перерахунок коштів з держбюджету, керівники служби автодору попереджають, цьогоріч капремонт не почнуть.
Вопросы финансирования, то есть капитального ремонта этого сооружения, пока решаются.
Мы ждем выделения средств государственного бюджета целевых на капитальный ремонт данного объекта, потому что сумма, которая будет исчисляться в порядка 70 миллионов, она должна пройти процедуру торгов, визначення виконавця робіт, ну и все остальное.
До того ж, проект капітального ремонту дамби номер 8 доведеться переробити, зазначають фахівці. Адже загальний стан гідроспоруди значно погіршився за останні роки, а отже, технічні характеристики на папері не відповідають дійсності.
Мы обсуждали это и считаем, что тот разработанный проект, он охватывает комплекс работ, который не полностью, так сказать, удовлетворяет требованиям всех участников дорожного движения это одно, а другое это как сооружение. Гидротехническое сооружение 50-е годы строительства, понятное дело, происходили деформации как самого сооружения.
Поки що вирішили обходитися півзаходами. Облавтодор вже проводить ямковий ремонт дороги через дамбу, аби зменшити вірогідність аварійних ситуацій. Дорожники визнають, комфортного проїзду вони не забезпечили, але коштів на більш якісні роботи у служби наразі просто немає. Антон Мачула, Сергій Гончар, новини 11 каналу.